доля, звинуть наші вороженьки, як роса на сонці запанує ми браття з пикотку мили працює в збройні сили. У пік люди герої, вони що з тобою, Спи, коти помили, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони ще хвилину з тобою, сонечко сідає, ніч наступає, сонце лапки тебе ніжно обіймає, Хай тобі не сняться. І наші мрії стануть реальними всі наші надії. Танок в Криму із яскравими зорями, троянди Донецьку, з його териконами, Харківські вулиці з цілими вікнами, Проспект Херсону, водою не змитими, як стигло черешну йому Мелітополі, І вже триколорів нема Севастополі. Все буде так.